Всім привіт, друзі! Це YouTube канал Футбол двадцять чотири. З вами Юра Гаврищак. І сьогодні ми обговорюємо поєдинки, які відбулися напередодні. А напередодні, як відомо, свої матчі провели два українці в А П Л. Це Михайло Мудрик, а також Олександр Зінченко із Арсеналом. І напередодні лондонці підопічні Мікеля Артети переграли із рахунком чотири один. Живого місця не залишили на Лідсі. Ось такий от підсумок двадцять дев'ятого туру англійської прем'єр-ліги. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Привіт тобі, Тарас.
Привіт.
І як ти оцінюєш ем, дії Олександра Зінченка у матчі проти Лідса, зважаючи на те, що його А замінили, і зважаючи на те, що Б у нього більше двадцяти втрат протягом цього матчу?
Так, він найгірший за кількістю втрат, там двадцять три, аж і ні, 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 ні з ким більше не міг би конкурувати. Але загалом не, не так, щоб це якийсь провальний жахливий матч. Він виграв цілих п'ять повітряних єдиноборств з шести і дуже класно просував м'яч. Став за цим показником, в принципі, найкращий, найбільше в нього контактів з м'ячем, найбільше передач вперед, і, в принципі, він там перед асист віддав, і в супермоменті, де Жезус з кількох метрів не влучив, він так само дуже класно обігрався з Джакою. І, ну, взагалі, оцей такий чотирикутник він утворював, там, в принципі, Джака, Мартінеллі, Жезус, дуже добра співпраця з двома Габріелами. Він е, після матчу в Інстаграмі в себе виклав пост про те, що е, з фоткою якраз, як він там е, піднімає за зону е, Жезуса, і з тим, що треба ще краще, більше працювати. І помітно, що, в принципі, відновлення бразильця дуже допомогло е, Арсеналу пережити оцей, ну, досить непростий період. Перший матч після збірних – це завжди дуже, дуже складно, насамперед для фаворитів.
Окей, а як тобі дії партнера Олександра Зінченка по флангу, йдеться про бразильця Мартінеллі? Було помітно, що інколи Сашко забігав йому за спину, грав такого собі інсайда, а ці забігання Мартінеллі просто ігнорував.
Ні, ну та не, не тільки насправді не ігнорував, насправді, от, от я ж кажу, цей момент з Жезусом, це якраз пішло, пішло після того, як він забігав за спину, Мартінеллі віддав у темп, і е, там уже е, далі непогано він розіграв через другого на подачу на у штрафний. А те, що, в принципі, Мартінеллі такий гравець досить егоїстичного плану, але в, в цьому матчі до нього не може бути претензій. Дуже якісна командна гра, взаємодія в атаці, тут взагалі нема питань. В принципі, трошки дивно було бачити таку кількість втрат з боку Зінченка, так, але, ну, в принципі, він просто, як завжди, намагався якісь такі ризиковані рішення ухвалювати, і плюс непогано його пресингували футболісти Лідса. А от позитивом є те, що він, в принципі, не багато помилявся, коли був високий інтенсивний пресинг гравців Лідса.
Там кілька разів затискали на фланзі, і, і власне, це було побоювання навіть самих фанатів Арсенала, що Лідс такою інтенсивністю зможе повторити якісь такі проблеми, які спричиняв там Манчестер Сіті і так далі. А це така моментом ахілесова п'ята Арсенала, але вдалося уникнути особливих неприємностей з цим через те, що, власне, якраз Зінченко гарно взаємодіяв з ще з одним Габріелем Магальянишем в центрі оборони, там підключався, трошки опускався Джака, і, в принципі, нормально це все проходило, виходили з пресингу, і вже і оці самі втрати, це вже було більше до фін... у фінальній третині, в центрі поля десь там, тобто воно не, не, не мало такого загрозливого характеру.
Попри двадцять три втрати протягом цього поєдинку, окрім цього, Олександр Зінченко начебто став лідером серед гравців Арсенала щодо такого показника, як просування м'яча. Так чи ні? Я правий?
Так, він е, традиційно і забігами дуже добре просував м'яч, і насамперед передачами. І, і це було помітно, в принципі, у нього е, дуже хороші, дуже якісні партнери. Мартінеллі постійно забігає, там е, не проблема йому віддати, проблема вибрати інколи напрямок е, пасу, тому що, в принципі, Джака от виріс такого конкурента в ролі приймача тих передач для Мартінеллі, адже він теж в напівфлангу або в ширину досить непогано відкривається. І, власне, показники швейцарця настільки зросли в, власне, у, саме в атакувальній площині, там сім голів плюс п'ять асистів за сезон, це е, ну, в п'ять разів десь більше, ніж його такі середні показники в Арсеналі, він більше такі в глибше, грав у порції і так далі. А зараз більше він заробляв жовтих карток і вилучень, а зараз він зосереджений на атакувальній роботі, відчуває радість, насолоду від гри і е, власне в цьому е, ключі от взаємодія е, Зінченка дуже подобається з цими гравцями, які біля нього на лівому фланзі е, грають. А, а е, також такий ще момент, в принципі, що е, от Зінченка дуже так хвалять, що він там ключовий гравець в плані чемпіонства, ну, е, майбутнього, можливого, скажімо так, так. А, але, в принципі, він, ну, не робить насправді от щось такого надзвичайного в атакувальній сфері, тому що навіть його партнер з правого флангу захисник Бен Вайт, який, в принципі, він профільний центрбек, в нього більше результативних дій. І в, в такій твердій основі, в залізній одинадцятці Артета, Зіна має найменше е, саме голів асистів. В цьому є, в принципі, є пояснення таке, що е, він на себе просто витягує всю підготовчу роботу, і там, ну, реально понад сто е, дотиків, контактів з м'ячем е, за матч. Це, це дуже солідно, дуже солідні об'єми. І він намагається, от йому трошки важко було бігати, тому що теж, в принципі, закидали вже з перших хвилин, там десь закидали, намагалися за його, на його фланг за спину в цю зону, де звідки там Борнмут швидкий гол забив Арсеналу на цьому ж стадіоні. Намагалися використовувати якусь таку, як здавалося, напевно, суперникам слабкість Олександра, але він досить добре впорався. Просто що ці забіги, вони багато сил забирали. Лідс така інтенсивна команда, фізична, атлетична, люблять побігати флангами і так далі. І, в принципі, Зінченко в цьому матчі і були, звичайно, моменти, за які можна було покритикувати, але нічого критичного, нічого такого захмарного він не, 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 не супер помилявся. І, в принципі, такий до, достатньо рівний матч, де йому просто полегшують всю роботу там від, від, від Жезуса до Мартінеллі і Джакі, а його справа просто там не зіпсути і е, доставити м'ячі у ці відповідні зони. От ми помітили, в принципі, що в матчах за збірну йому десь вже важкувато, тому що там нема таких партнерів і там потрібно самому вирішувати. А тут він в допоміжній ролі, ну от саме оптимальна така, а, оптимальний образ то Зінченка, він такий фальшивий півзахисник, фальшивий захисник, щось посередині. Все-таки, коли він більше в серединці поля, ну поки що це не настільки вражає, скільки його ця робота на лівому фланзі оборони, де він постійно може е- баражувати, міняти позиції як вільний художник, як десятка, тільки такий з акцентом на те, що він має відпрацьовувати в обороні більше.
Ну, або десятка в захисті, скажімо так. Е, так.
Ну так, така, так, власне.
Ну, до речі, в вчорашньому матчі якраз було помітно, що він постійно так зміщається і цей займається білдапом команди. В центрі просто це все створює, навколо нього вилаштовується захисна лінія, яка йде в атаку, скажімо так, і тому він не, не підносчик снарядів, тому в нього лише два асисти протягом цього сезону, а препідносчик снарядів, можливо, можливо, можна так сказати.
Так, це.
Так. Окей.
Перед асист віддав, і плюс в ще одній атаці, де Жезус з Тросарем просто таку карусель закрутили, то він там теж, в принципі, зробив такий, може, не дуже помітний рух, але в центрі поля він е, йшов в одному напрямку, розвернувся чи, е, і почав атаку через Холдінга, який отримав трошки простору, теж е, включив якийсь сміливіший е, хід, е, просунувся вперед і віддав вже там між лініями на Жезуса, а ну, Габріелу, в принципі, йому настільки мало простору потрібно для того, щоб створити магію, що з цього всього вийшов гол, і, але почалося, відзначаємо теж з такої, з непоганого білдапу від Зінченка, так що, в принципі, два голи його, в його, за його активної участі, непогана, непогана гострота передач на оцих дальших підступах.
Тобто оцими тезами і нашими твердженнями ми, ми нівелювали тези футбольного такого експерта, як Віктор Леоненко. Пригадуєш, він розповідав, що насправді захвалюють і перехвалюють Зінченка, бо якщо подивитися на, на одинадцятку, до прикладу, ми зараз от продемонструємо е, цю картинку, статистику, то в Зінченка найменше результативних корисних дій серед усього стартового складу Арсенала у цьому сезоні.
Так, але <laughs> ну, в нього найменше дій, але от Артета такий дурний, йде на першому місці, але постійно випускає Зінченка, і навіть коли десь, може, треба поберегти, маючи до диспозиції Тірні, все-таки ставить на Олександра, плюс дозволяє йому вести всю гру, по суті, Арсенала. Там те, що вирішують, віддають паси і забивають інші гравці, це одне, але ну, це ж якби не всі гравці грають там під премію за голи і асисти. Є футболісти, які повинні готувати, доставляти м'ячі в ці зони завершення, фінальну третину, і ну, Олександр з цим прекрасно дає раду. Можливо, якби він десь був ближче до позиції Едегора, десь думали, що він може так ближче буде до атаки діяти всередині поля, то якби в нього були, звичайно, такі показники, то тут би можна було критикувати, а так на його позиції, то, в принципі, все досить гідно. Єдине, що можна десь поводитися до того, що за, за тим, як нахвалюють Зінченка, десь в тіні залишаються такі футболісти, як той же ж Вайт, ну просто дуже він просунувся в останніх матчах, в нього кожен матч це або гол, або асист. І е, для номінального центрбека цей, такі показники дуже вражають. І взагалі, що Артета от такий прихильник універсалізму футболістів, які просто е, вставить, робить з Джакі там більш атакувального футболіста, робить з центрального захисника класного латераля, з півзахисника ще одного латераля. Це теж показує те, що, в принципі, Арсенал заслужено бореться за вершину А П Л.
До речі, мені досить дивно, що ще Рамсдейл не бере участі в атаках на ворота суперників. Оце от дивує, бо він би також міг би, зважаючи на тактику і рішення Артети.
Да.
Окей, і на завершення, от ти от згадав, що знову ж таки, що Арсенал продовжує триматися на вершині турнірної таблиці А П Л. Уейн Руні, колишня легенда збірної Англії, Манчестер Юнайтед та Евертон, сказав наступне, що він сумнівається, що Арсенал до кінця сезону витримає тиск з боку Манчестер Сіті і все ж таки втратить перше місце, і Манчестер Сіті знову ж таки оформить чемпіонство. Твоя думка, зможе команда Артети з такою глибиною складу витримати тиск чемпіонської гонки?
В принципі, я <laughs> теж, ну, в кожному матчі десь потрошки сумніваюся, тому що ну, дивимося, дуже так вони виривали на останніх хвилинах з тим же ж Борнмутом. Було дуже важко їм з Евертоном. Перший матч вони так і не знайшли ніякої протиотрути цьому такому фізичному стилю Дайча. В другому матчі через одну помилку Евертон пропустив під кінець першого тайму, тоді вже посипався. Для Арсенала дуже важливо забити оцей гол першими, і далі вже, звичайно, дуже легше. Але якщо дивимося просто на календар елементарно, то тут Манчестер Сіті більші шанси. Дивіться, з одного боку ніби вісім очок відриву, але Ман Сіті є гра в запасі, можна автоматично, я думаю, приписувати вже п'ять очок відриву. А також в команди Гвардіоли є домашній поєдинок з Арсеналом.
Де вони, в принципі, дуже впевнено, дуже солідно впоралися з Арсеналом і на Емірейтс, а вдома вони ну, всіх просто розносять. Вони рознесли ем ю, вони рознесли Ліверпуль, а, не мали проблеми з іншими топ-командами. Ну, тобто це <laughs> дуже, дуже важка арена, дуже важка психологічна для Арсенала. Все-таки трошки поки що є комплекс Арсенала перед Ман-Сіті. І тут я з великою ймовірністю теж ставлю на перемогу манчестерців. Відповідно, це вже буде два очки. А два очки в, при тому календарі, що в тебе є виїзд в Лі-, до Ліверпуля, що в тебе є Ньюкасл, виїзд, матч з, Брайт, з Брайтоном, матч з Вестхемом. Це, це дуже непросто, і в Ман-Сіті теж є місця, де він може втратити, але е, в Арсенала таких е, важких поєдинків більше. І тут, звичайно, буде просто ключовим матч на полі Сіті. Якщо не програють, тоді е, є всі шанси таки втриматись на цьому першому місці. Якщо програють, я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків Арсенал втратить чемпіонство, і це буде дуже прикра історія, тому що нейтрально по, по сезону вони зараз три, три, три рази перемогти, вони свій легендарний сезон дві тисячі четвертого року чемпіонський повторюють. Вони найбільше матчів, коли в яких вони забивають, тобто навіть Манчестер Сіті з прекрасною атакою нічого, ну, не може до, до, дійти до таких показників. Але, ну, знову ж таки, дивимося просто на Сіті, на глибину складу Сіті, коли вони вдвох форвардів купують перед цим сезоном, зараз ламається на трошки Холланд, і його з такою яскравою готовністю заміняє ще один такий літній новачок, чемпіон світу Альварес. І просто непомітно того, що не відсутній Ерлінг. Просто, ну, от реально команда розриває. Так само непомітно відсутності Фодена. Там, це дуже, ну, дуже важко, насправді, з таким суперником відчувати його тиск, його подих в спину. Поки що це е, морально легше, тому що ти дивишся в таблицю вісім очок, але далі цей відрив буде скорочуватися однозначно. І е, якщо дива не, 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 не станеться, ну, типу там Манчестер Сіті не посипеться, то буде дуже Арсеналу важко відстояти позиції.
Ну, сумніваюся, що він посипеться, зважаючи, знову ж таки, на той фактор, як досвід чемпіонський, це А, і друге, це глибина складу, коли ти випускаєш гравця, який може не виходити кілька поєдинків, і він абсолютно спокійно заміняє е, футболіста основи.
Ну, ну тут єдине, що Ліга Чемпіонів, матч з Баварією, з Тухелем, який переграв Гвардіолу в Лізі Чемпіонів, і десь, можливо, морально команда трошки дасть слабину, а, і плюс, звичайно, ну, два матчі на тиждень в Арсенала то такого тягаря вже немає, вони вилетіли благополучно з кубкових турнірів.
Це Ну, будемо сподіватися, що я вболіваю особисто за Мікеля Артету, не через лише Олександра Зінченка і за Арсенал, бо хочеться, щоб ця казка е, лондонська продовжилася і, можливо, повторили успіх не лондонського Арсенала Венгера дві тисячі четвертого року, а успіх у цю казку Лестера, коли просто сенсаційно Лестер виграв англійську прем'єр-лігу, а точніше англійську Ен Бі Ей, скажімо так, як зараз виглядає чемпіонат внутрішній, найсильніший, все ж таки, на мою думку, на європейському континенті.
Так що всі карти на руках.